Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. І <laughs> Річард нас покидає. Ну, Річард, не треба. Ну, хвилиночку, давай, іди до мене. О! І я вирішила з вами і з Річардом, звичайно, провести День всіх закоханих. Річард, ти закоханий тільки в іграшки. Да? Ось, я вирішила почитати з вами якусь таку любовну історію. Я насправді дуже рідко читаю щось таке, на кшталт там Сари Джио, Колган, Колін Гувер і так далі. Якось усі ці любовні <laughs> інтриги і хвилювання, ну, не для мене. Але я вирішила почитати з вами книгу «Щасливі люди читають книжки і п'ють каву» від Аньєс Мортен Люган. Що назва <laughs> дуже довга, що ім'я авторки. Там нас за сюжетом повинна бути жінка, яка втратила доньку і чоловіка в автокатастрофі, здається. Ну, вона залишилась без коханого чоловіка і без доньки, і переїжджає з Парижу до Ірландії в якусь маленьке якесь містечко, і там починає нове життя. Така якась трагічна історія. Мене <laughs> зачепило те, що там невеликий об'єм, і через те, що я не дуже люблю такий жанр, але все ж таки я не ставлю крапку у знайомствах з різними жанрами, тому що Смаки дуже швидко змінюються, все ж залежить від настрою, і тому чому не спробувати, і, <laughs> можливо, я дуже багато чого втрачаю. Я тут малюю собі трошки нормальне лице. <laughs> Ось, тому щось таке коротеньке прочитаю про любов, про якісь хвилювання, про те, як у жінки поділилось життя на до та після, і як вона виходить з цієї ситуації. Насправді це жахливо втрачати улюблену людину, тим паче, якщо ти молода жінка. Але <laughs> перед цим я хочу завершити читання Сенсома. Я зараз читаю його «Плач», і мені залишилось там буквально сторінок 100 електронних, і я просто не можу відірватися. Я вчора читала і паперовий примірник, то, напевно, там десь за сторінок 200 до кінця я так якось зупинилась і думаю, а про що далі буде йти мова, оскільки основна ця лінія з втраченим рукописом, вона начебто завершена, <laughs> але книга ще продовжує, ще 200 сторінок. І я так, ну ладно, окей, будемо читати, подивимось. І там далі почалось таке, що я просто не могла відірватися. Я ввечері читала, зранку сьогодні прокинулася, пішла гуляти з собакою, слухала аудіокнигу, зараз, поки сиділа, пила каву, далі читала, тому що, ну, <laughs> там такий двіж почався. І, ну, звичайно, я хвилююся за долю мого улюбленого Меттью Шардлейк. І взагалі я думаю про те, що мені зараз всередині мене таке велике бажання закінчити цю книгу і почати читати «Мертва земля», здається, остання книга. Ну, не хочеться покидати цю історію, прям не хочеться винирювати з неї, але це остання книга, і я розумію, що якщо я прочитаю її, то все, історія з Меттью закінчена. І ось тут в мене такі відчуття, які суперечать один одному. З одної сторони хочеться продовжувати далі, ось зараз такий настрій в мене, а з іншої хочеться цю смачну цукерку відкласти трошки на потім, розтягнути задоволення. Не знаю, можливо, залишу на березень, тут вже залишилось трошки лютого, залишити на березень собі трошки все ж таки розтягнути задоволення.
У мене немає слів. Я зараз читаю Сенсома, і там таке. Той момент, мені здається, коли хтось з вас читав якусь книгу, яка вас так настільки захопила, коли ти читаєш книгу, якийсь такий момент, ти закриваєш книгу і так <laughs> переводиш дихання, тому що ти просто починаєш задихатись. Мені хочеться продовжити, але при цьому мені потрібно якось відволіктись на секундочку. І так, я завершила читати Сенсома, і це було сумно, але дуже класно. Прям різні емоції, весь спектр емоцій мене зараз <laughs> так наповнює. Але всім <laughs> рекомендую читати Сенсома. Це дуже така об'ємна, різностороння історія, детектив. Взагалі, ну, там дуже багато чого. Там і цікавий детектив, там і якісь політичні інтриги, там історичний фон Англії 16 століття, там про дружбу, про кохання, про відданість. Взагалі все, що потрібно <laughs> читачу, весь спектр емоцій там є. Ти хвилюєшся за героїв, щоб вони не потрапили у якусь смертельну небезпеку. Тобі дуже тривожно через стосунки між героями. Це взагалі, ну, дуже об'ємна історія. Ось. І я прочитала першу главу у «Щасливі люди», там читають книжки і п'ють каву, <laughs> не можу запам'ятати ще назву. Ось, і <laughs> поки що сумно. Прям хочеться поплакати, тому що головна героїня втратила чоловіка, втратила доньку в автокатастрофі, і вже пройшов рік, вона в депресії, і її друг намагається її витягнути з цієї ситуації, з цього стану. І ось далі буде розвиватися в цьому напрямі.
Але.
Почитала відгуки, здивувалась, що досить такий середній рейтинг у цієї книги, тому що бачила, що її читають начебто, <laughs> але відгуки, ну, Так. І так, я вже на середині десь приблизно цієї книги, і це з такої досить сумної історії вже перетворюється на типовий любовний роман, але поки що мене це не напрягає і якось, можна сказати, у задоволення навіть йде читання. Ось. І так, підіймемо келих за День всіх закоханих та за те, що я дочитала нарешті цю книгу. Тому що десь з середини книги сприймати цю історію з тверезою головою ну просто неможливо. Це просто якийсь жах. А початок історії був дуже непоганий, скажімо так. Мені сподобалась ця лінія про таку нещасну жінку, яка втратила чоловіка, втратила доньку, яка намагається якось вийти з цієї депресії, як за нею слідкує її друг. І як вона вирішує змінити своє життя, поїхати до Ірландії, там зустрічає чарівного, просто <laughs> здоровенного ірландця. Ну, така мрія жінки. І все було гаразд. Але під кінець це все скотилось в якийсь фанфік, який писала 14-літня дівчина, яка дуже любить багато двіжухи і трагедії. Тому, <laughs> якщо коротко, це просто дарма витрачений час, якщо коротко. А далі будуть спойлери. А взагалі, я думаю, що це не зовсім спойлер, тому що ну, і так логічно, що вона з цим ірландцем Едвардом, ну, в них буде ось. Але <laughs> це було так тупо, боже мой. Це просто... Вони починають себе поводити як підлітки. Почнемо з того, що взагалі якась симпатія, там історія від любові до ненависті, навпаки, від ненависті до любові. І цей перехід відбувся ось так. Просто раптово вони починають якось обійматись, якось цілуватись, він її цілує у скроню. Скроню, правильно? <laughs> Сподіваюся. Ось.
Коли він тільки що її ненавидів і хлопав дверями перед її обличчям. Коли це відбулось взагалі? Але потім, далі вже взагалі будуть спойлери, спойлери, спойлери. Тому, якщо не хочете, а бажаєте прочитати все ж таки цю книгу, то бажаю вам всього найкращого і побачимось в наступному відео. Але далі починається просто якийсь сюр. А там з'являється його колишня дружина, яка не колишня дружина, а його дівчина, яка його кинула, це єдине його кохання. І вони начебто не разом, але вона приїжджає, вони там щось іноді... Ось, її все ненавидять, всі його родичі називають її стервою. Ось, і тут наша головна героїня починає боротися за кохання. Звідки взялось це кохання? Ви два рази поцьомкались. Все. Звідки кохання? В тебе взагалі чоловік помер, ну, там, 1,5 роки тому. І ти вже тут за 2 тижні, я все розумію. Я розумію, що може початись кохання. Це окей. Просто це кохання почалось з нічого. І тут вона вже як якась його фанатка, я буду боротись за його кохання. З чого? Вона напивається там, там якісь суперечки з цією дамою відбуваються. Він, як якийсь, я не знаю, тупоголовий підліток, не може якось вибрати одну з цих двох жінок, начебто це його кохання всього життя. А тут начебто йому комфортно з цією дівчиною, але він знайомий тільки там 2 тижні з нею. І він такий, начебто тут він був такий холодний вікінг, а тут він вже не може просто розібратися в собі. І ти такий, боже, що відбувається? Але це ще не все. Далі фіналочка. Він повертається і такий, ну все, моє серце твоє, кохана, я буду з тобою. А вона така, знаєш, я тут подумала, я повертаюсь до Парижу, я ще не готова до відносин. І все. Він такий, ну ладно, якщо я тобі не потрібен, повертається, уходить. Вона починає плакати за ним, збирається, їде до Парижу, там просто страждає за ним. І все, на цьому завершується книга.
Що це було? Я не зрозуміла. Але автор мене таки зачепила, і я буду читати другу частину. Мені просто цікаво, що там буде далі. Але я сподіваюся, що ви проводите цей день з коханою людиною, і у вас все добре, чого я вам бажаю: любові, розуміння один одного, терпіння, пристрасті. <laughs> Ось, всього вам найкращого. Бережіть себе. Пока!